Але Agronetto, воно найбільш популярніша і найбільш зручніша е, в користуванні як для вибору е, одиниці, так і для їхньої публікації на даному, на даний сайт. Візьмемо, ну, де дві тисячі оголошень, і ти представ їх вручну мар- відділу маркетинга, це все туди запулити. Е, Agronetto автоматично бере, це є, ну, одна із переваг даного сайту, нап- наприклад, це е, автоматична синхронізація із нашим внутрішнім сайтом. Наш відділ маркетингу просто бере, заливає оголошення на наш сайт, і Agronetto його забирає з даного сайту. Е, Для зручності, чому, чому саме е, платформа Agronetto? Тому що Agronetto дає можливість е, аналітики по кількості, по переглядах оголошень, е, кількість дзвінків ми можемо отримати статистику по кількості дзвінків із даного майданчика. Е, Класна штука топ-оголошення. Це дає тобі можливість не загубитися в стрічці оголошень. І е, яка є перевага іменно е, саме в е, сайта Agronetto? Якщо ми будемо в порівнянні за- говорити за ці топи, то Agronetto дає можливість підняти в топ оголошення всю категорію товару. Тобто не один плуг, унлю п'ять корпусів, а всю кан- категорію ґрунтообробної техніки. Це буде в тебе і ексцентрики, це п'ятикорпусні, трьохкорпусні, абсолютно все. Як нове, так і вживане.